Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогенькі горісті братики і сестрички, слава Ісусу Христу, миру Божого. Доброти, злагоди, любові і скорішої перемоги. Амінь.